Відсутність реакції на інсулін. Тобто інсулін прийшов, а двері, двері закриті. Тобто, двері, тобто він не може інсулін відкрити. Чому двері закриваються? Тобто є двері, але замок заблокований. Тобто є момент, коли замок відкритий, а є коли замок закритий. Чому замок закривається? Чому інсулін не може відкрити, бо нема вже куди вставляти? Тобто, а глюкози повно, а клітина каже, мені вже не треба. Ну, логіка, да? Тобто глюкози повно, клітина каже, мені не треба. Що це відбувається? Що це відбувається? Глюкоза накопичується в крові. Яка, яка ж це причина? Ми бачимо, ці, да, їх все більше і більше. Тобто, коли ви їсте багато глюкози, жирного, смаженого, цукрового, кремованого, сметанкового і все так далі, ви поїли і пішли копати город. Щоб копати город, вам треба енергія, тому о, клітина, вона відкри... дає замок, інсулін відкриває, і глюкоза заходить в клітину, і у вас іде обмін речовин. Но коли ви все те саме поїли і сіли, чи треба тій клітині ще глюкоза? От вона взяла собі там певну порцію, а що з іншим робити? От вона, от ви, ви з'їли там кружку тої глюкози, а їй треба пів кружки. Вона пів кружки взяла, а інших пів кружки глюкози куди діти? Ну що з нею робити? Да, і люди починають хтось набирати масу трошки, там відкладається там, відкладається там, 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 там далі. Але якщо це йде системно, то далі у вас збільшується рівень цукру в крові, і ви здаєте аналіз, у вас багато цукру, тому що організму вже більше і не треба. І коли у вас є системне порушення цих принципів, да, тобто малорухливий спосіб життя і велика кількість глюкози, то в організмі починається збій. Він не знає, що з цією глюкозою робити, і ця глюкоза вона починає впливати, знову ж ми казали, на очі, на е, судини, на нирки, на різні органи, на імунну систему, бо у вас постійно у вас є глюкоза. І ви давайте пити таблетки, щоб щось якось ту глюкозу збивати, щоб і так далі, тому подібне. Тому отака є проблема другого типу. Ось, тому от причини, да, ожиріння і надлишковий жир. Надлишковий жир, який попадає в організм. Плюс є важкі жири, так і легкі. Тобто ми можемо з'їсти щось смажене, так, а можемо з'їсти якісь там фрукти, овочі, які дуже швидко переходять там в енергію. Взяти фінік, да, і взяти ложку цукру. Цукор – це штучний все-таки, да, а фінік – це натуральний. Хоча там і там є глюкоза, та засвоюється швидше і легше. А ця, наприклад, чому от цукор? Да, ми взяли конфету і у нас зразу нам настрій піднявся. Да, тобто швидкий рівень глікогену стрибає, воно йде в організм, але дуже швидко потім падає, і ми знову втомлені, шукаємо знову якусь конфету, знову щось їсти або якусь каву випити. Коли ми їмо природні цукри, да, там той самий мед, там, фініки, не знаю, навіть солодке якесь яблуко, воно повільненько піднімається, тримає планку і поволі опускається. Тому воно вам довше тривалий цей.
Чим більше ми їмо, да, цих надлишкових жирів, тим складніше нашому організму. Друге, це малорухливий спосіб життя. Да? Тобто фільтруйте, якщо у вас є фізична праця, ви там з'їли гарну жирну їжу, але ви попрацювали, воно все переробилося. Ну якщо ви поїли і лягаєте спати, що робити з тими жирами організму? Скажіть, що йому робити? Ну куди їх діти? А вони мусять переробитися, і воно йде в кров, воно е, дає збій в системі. І якщо є системність, виникає цукровий діабет. І тому американці на то страждають, бо в них швидко поїв, і в машині, навіть зараз в Макдональдс ти приїжджаєш, навіть не виходиш з машини. Ти просто замовив, тобі видали всі твої бургери, ти прямо в машині поїв і поїхав. Який рух? Та ніякий рух, ти просто сидиш в машині. І тому мало руху, багато калорій. Це одна з причин. Як перемогти діабет? Обмежувати, да? Особливо тваринні жири. Тваринні жири, вони є важкими, да? Тобто жарене, навіть взяти масло і так далі, воно непогано, але знову ж таки фільтрувати надлишок. Надлишок і свій спосіб життя. Якщо ви більш сидите, овочі, фрукти, злаки. Якщо ви фізично працюєте, можна включати, ну, більш можна і такі різні, різні жири, щоб, тому що воно компенсується. Виключіть продукти тваринного походження. Особливо, в кого є діабет, вам треба переходити на овочі, фрукти, клітковину. Знову ж таки, дивитися, що дає який цукор, і регулювати. Плюс активно ходити. Чому в Барвінок приїжджають з цукром десять, а виїжджають з цукром п'ять?
Дієт харчування.
Харчування дієтичне, плюс багато прогулянок, духовно збагачується, і людина отримує зцілення, просто змінивши спосіб життя. Не потрібно уколи, таблетки і операції. Тому о, вибір є. Зерно, каші, бобові, фрукти, овочі. Підбирайте те, що для вас найкраще. Регулярно виконаємо фізичні вправи і підтримуємо оптимальну вагу. Чим більша вага, чим більша схильність до діабету. Це є, ну, закономірні речі. Тому не будемо підтримувати вагу нашої землі, що збільшувати, так?